Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 січня, 674-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни іранськими дронами атакували Миколаївщину та Одещину. Всього запустили 8 дронів, один збили над Миколаївщиною і 7 штук над Одещиною. Прильотів не було, від уламків тільки в Одеській області сталася якась пожежа на відкритій місцевості. Нічого серйозного. А вже під ранок росіяни здійснили масовану комбіновану ракетну атаку. Запустили 24 крилаті ракети з літаків стратегічної авіації. 18 з 24 ракет вдалося збити. Ще були пуски 4 надзвукових ракет «Кінжал». На жаль, жодної не вдалося збити. 8 ракет Х-22 теж жодної не збили. 7 балістичних ракет С-300 теж жодної не збили. 6 балістичних ракет «Іскандер-М» теж збиттів немає. І 2 керовані авіаційні ракети теж збиттів немає. Як ви розумієте, досить багато прильотів, про які вже повідомили офіційно. Це в Кривому Розі росіяни знищили Ашан та ще пошкодили багато житлових будинків. В Запоріжжі є прильоти по багатоповерхівкам, в Дніпропетровській області, в Хмельницькій, ну і а вже ж Харків і Харківщина. Багато травмованих людей, як ви розумієте. На Миколаївщині ще росіяни з артилерії обстрілювали район Очакова, там без жертв. Але на Херсонщині знову є жертви після російських обстрілів. 2 людини загинуло, ще 5 травмовані. Ще на Херсонщині СБУ сьогодні вранці зловила чергову колаборантку. Ця співпрацювала з росіянами під час окупації Херсонщини. Тепер їй загрожує 10 років тюрми. Нехай росіяни чекають на відплату після ракетних ударів. В них там якраз морози, от самий час вимкнути світло.